Герої серед нас. З нагоди Дня українського добровольця в Івано-Франківську нагородили бійців Сил оборони. Бойових відзнак вони удостоїлися за непохитну відданість військовій присязі, героїчну самопожертву та мужні дії у протистоянні збройному вторгненню ер еф.
Настільки це люди, які люблять свою країну, які просто за покликом серця продовжують боротьбу. І головне зараз, що має робити тилова область, це в різні способи підсилювати всі формування. На теренах Прикарпаття створено багато формувань, от, наприклад, сто друга бригада територіальної оборони. Також це наші добровольці, які з перших днів повномасштабного вторгнення масово йшли, брали зброю в руки захищати рідну країну.
З початком Великої війни Володимир Дудчак добровільно пішов на фронт. Прагнув захистити свою сім'ю, свій дім та Україну. У дві тисячі двадцять другому році він загинув. Донька та дружина Володимира отримали його посмертну нагороду.
Наразі хочу подякувати всім хлопцям, добровольцям, бо наш Володимир, він пішов добровільно. Я його підтримала, хоч на початку я не думала, що таке у нас буде.
Загалом близько двадцяти учасників бойових дій удостоїлися державних та обласних почесних відзнак. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.